Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Миколаївщина. Культура під час війни». І сьогодні гостя нашої студії – художниця культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» Наталя Мазур. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, вітаю всіх телеглядачів.
Останнього разу, коли ви у нас були, це був кінець двадцять другого року.
Так.
Скажіть, будь ласка, як змінилася ваша творчість за цей час? Бо тоді було важкувато вам трошки робити, бо Миколаїв постійно обстрілювався. А зараз як?
Так. Зараз зрозуміло, що вже набагато краще, тому що, ну, повітряні тривоги вони відволікають, але це вже не так страшно, коли чуєш вибухи. Роботи дуже багато, я навіть не очікувала такого результату і взагалі, що так буде. Ну, вважається як, що війна, все заглохло. Ні, у нас було дуже активне життя, саме культурне життя. Я навіть аж, так скажу вам, зашарілася <laughs> тим, що культура у нас на високому рівні, да, і культура рулить, виявилося, що людям це потрібно. Да. От в мирному житті якось ми постійно бідкались на те, що, ну, нікому не потрібно, кому це потрібно, да. У людей є більш важливіші справи. А от коли почалася війна, напевно, ми трошечки переосмислили те, що відбувається з нами, те, що відбувається навколо. І саме найголовне, ми виставили пріоритети те, що для нас важливо, а що для нас неважливо. Так, я думаю, кожна людина. І виявилося, що саме мистецтво відволікає, ну, або любе, любе прикладне мистецтво, так, любі заняття з творчості відволікають від цих страшних думок, всяких роздумів, <laughs> телебачення, я маю на увазі поганих новин, зосереджують на чомусь внутрішньому, на чомусь такому, до чого хочеться стремитися. Так? Ну, і те, що от ми в мирному житті, ну, якби не, не придавали цьому значення, а виявили, що це є щастя.
Е, Щось е, творити, е, приносити радість собі, приносити радість е, навколишнім, комусь допомогти. Е, Недаремно ж, да, у нас є так, такий вид терапії, як арт-терапія. Мистецтвом лікуємося, а ми ще й виживаємо зараз.
Скільки робіт вдалося зробити за ці два роки і які саме?
Е, За ці два роки мені вдалося закінчити е, серію триптіха гобелена з елементами таврійського розпису е, і створити новий гобелен е, м, візитівку Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, е, також з елементами таврійського розпису, тобто все йде так от в, в одній серії. А, І ще е, дуже багато розпочато, три гобелени розпочато і чотири в задумі, як то кажуть, знаєте. Тому що для того, щоб е, зробити сам гобелен, спочатку потрібно, да, щоб виникла ідея, е, намалювати ескіз, потім його зробити в кольорі, потім е, продумати, м, е, чим виконувати, да, тому що ми знаємо, що на сьогоднішній день ми можемо експериментувати, не обов'язково це можуть бути нитки, а може і нитки поєднані там з якимись такими нетрадиційними матеріалами, там тканиною або е, навіть металом. Ви бачили, в мене є такі роботи, тому я полюбляю експериментувати. А, от, і зрозуміло, що для того, щоб е, створити, да, м, е, уже сам, запустити сам процес ткання, вже потрібно все продумати до деталей, да, композиція, е, кольори, які де будуть, і зроз-, е, саме головне візерунок, який буде, м, е, ткатися. І для того, щоб адаптувати таврійський розпис саме до е, ткання, тому що, ну, ми розуміємо, що пензлем, коли ми працюємо пензлем, це м, о-, одна річ, можна намалювати все, що завгодно. А от виткати тут уже потрібно більш стилізованіший підхід, е, більш, ну, адаптований до тканини, <laughs> так скажемо, до цього виду техніки. І для того, щоб ці візерунки перекласти на мову ткання, потрібно оволодіти таврійським розписом. Е, До речі, таврійський розпис, який так, е, поп-, популярний на сьогоднішній день, і, е, ми його по-, е, популяризуємо, так, е, виник у нас на, е, на півдні Миколаївщини, на півдні України. Е, ми знаємо на сьогоднішній день, да, і таврійський напрямок, і, е, би-, е, ну, як то кажуть, да, бивша Таврія, а ми вже повертаємося до цього, до цієї назви на сьогодні, так, щоб вона в майбутньому була. Цей розпис, він символізує собою, е, тягу до життя, любов до життя, любов до моря, е, життя на морі. У нас навіть є таке, да, начебто гасло, що таврійський розпис – це розповідь про море, це розповідь про життя на морі, це розповідь про людину, яка живе, яка полюбляє це море і яка виживає в таких, ну, я би сказала, трошечки навіть і екстремальних умовах. Тому що ми знаємо, що, м, з водичкою прі-, прісною у нас тут не дуже добре, але, м, Так, щоб щось виростити, і за е, тим, щоб, ну, навіть таке найпростіше, да, пропитання добути, то ми знову ж звертаємося до моря. Ну і зрозуміло, що ми його відображаємо скрізь собі. І тому я е, так собі е, захопилася, да, як дізналася про цей вид, познайомилася з цим е, видом творчості, е, познайомилася з Любов'ю Паранюк. Вона мене так запалила <laughs> цим своїм, е, надихнула на створення гобеленів саме з використанням елементів таврійського розпису. І щоб їх перекласти, на, ці елементи перекласти на мову ткання, потрібно було, ну, хоча б трошечки володіти самостійно. Захопилася, почала оволодівати, трошечки є якісь такі перемоги <laughs> маленькі мої особисті. От. І долучила до цього ще і учнів, тому що я є вчителем образотворчого мистецтва в початковій школі, і з дітьми ми на уроках оволодіваємо і на заняттях з гуртка також оволодіваємо елементами, ну, саме технікою таврійського розпису. І я була там тренером, навчала дівчат, вони спочатку відшили собі сукню, ну, це було так в процесі, тому що потрібно було спочатку там створити образ, де замислити, де там має розташовуватись розпис, потім який саме розпис, які самі елементи там будуть розташовані, і тоді вже шиється сукня і, так скажемо, такий процес він проходить паралельно, що і розпис, і, і шиття, воно відбувається трошечки паралельно. І зрозуміло, що дівчата прийшли, не всі чули про цей розпис, були такі, що перший раз знайомились, були такі, що чули, але самі ще не працювали. А були вже і, як я казала, на них досвідчені трошечки, тому що вже навіть працювали і в деяких є, приймали участь в деяких виставках саме з таврійським розписом. І тому була праця цікава така, ми відпрацьовували всі елементи, які потрібно було використати потім в своїй роботі. Дівчата були дуже задоволені, ну, а я зрозуміла, що задоволені. Якщо всі <laughs> задоволені, то і я також.
А хто брав участь у курсах?
Це були і вихователі дитячих садочків. Ну, так як у нас на сьогоднішній день навчальні заклади ж не працюють або працюють в дистанційному режимі, і навчання відбувалося в вихідні дні, суботу-неділю, тому можна було поєднати робот, ну, робочу свою Робочий розклад разом з навчанням. Ну, тобто люди різної направленості, але їх, да, їх об'єднувало те, що їм було дуже цікаво.
Кому було це просто цікаво, то йому
Вони хотіли дізнатися щось нового. Я, ну, як би, ну, сказати на сто відсотків, що вони будуть шити і розписувати, е, і прям поставлять це діло на конвейер чи фабрику запустять, це було б дуже добре. Але, ну, я, я би зраділа, але, ну, такі реалії. Але кожен для себе, для того, щоб підняти себе на вищий, да, щабель своєї особистості, або навіть, ну, просто для того, щоб відволіктися від цієї буденності і зайнятися творчістю. А тут з'явилося щось новеньке, щось цікаве. І тому
будуть ще такі подібні курси?
я вважаю, що будуть, ну, принаймні ми дуже хочемо. <laughs> Да, як тренери ми дуже хочемо, тому що, знаєте, коли приходиш і бачиш зацікавлених людей, бачиш, як вони горять, да, як вони горять очі, як вони приходять, ой, а я там те зробила, а я дома ще це попробувала, а я дома ще це попробувала, то ну, сам надихаєшся і самому хочеться бігти, бігти, пригати ще вище, вище і вище. Тим більше, дуже такий цікавий від, вид творчості, як розпис по тканині. Ми розписували акриловими фарбами, тобто тут вже ніяких складнощів нема, да, не потрібно там якісь резерви добувати, чи там їх знаходити, чи самим створювати. А можна піти, купити і зрозуміло, що це не дуже дешеве, але трошечки собі можна щось дозволити. І цей вид творчості, ну, чим цікавий для жінки, тим, що можна цим прикрасити будь-що, що тебе оточує, як в інтер'єрі, так і в екстер'єрі.
Ви часто є учасником виставок і не тільки в Миколаєві, а й в інших містах України. Розкажіть, будь ласка, як от на таврійський розпис реагують в інших містах?
Ви знаєте, дуже зацікавлено. Я приймала вже пару разів участь у всеукраїнських виставках в місті Києві і дуже цікавляться, так незвичайно зразу. О, ну начебто синеньке, начебто голубеньке, а щось таке цікаве. І я отак от, ну, навмисно стояла, так спостерігала, думаю, ну як же ж відбувається, да? Ну цікаво ж, як твою творчість приймають не тільки в твоєму місті, ну начебто там така публіка, що їх не здивуєш. Ну чим їх можна здивувати, це ж центр наше, нашої культури. Але да, приходять і зразу так раз-раз підходять до роботи, читають, що це таке, і потім шукають, де в кого спитати, де автор, де, де, де спитати, що це таке. Я як вчитель і е, спілкуючись з вчителями області, да, на курсах там підвищення кваліфікації, знаю про те, що м, у нас майже в кожному селі існує якийсь свій вид розпису, да, або якісь елементи, які притаманні, тому так же точно, як і в вишивці, да, в кожному селі, навіть там є такі села, що в кожній родині є якісь такі традиційні, притаманні тільки їхній родині, да, елементи.
орнаменту. Тому я вважаю, що потрібно розвивати все, потрібно все показувати, доносити до людей і саме найголовне – виховувати дітей в цій культурі, для того, щоб вони розуміли, хто вони, і щоб вони розуміли свою, як сьогодні модне слово таке, ідентичність, да? <laughs> Національну ідентичність. Ми це гостро прочувствували, коли наші діти поїхали за кордон, і сьогодні уроки, коли у нас проходять дистанційно за кордону, і є такі, що кажуть, ой, а ми були там на тому-тому заході, а ми бачили Таврійку. <laughs> І це так зразу стає тепло на душі, ну, трошечки так. <laughs>
Ви також регулярно проводите майстер-класи з виготовлення оберігів. Розкажіть, будь ласка, які бувають оберіги і який сенс треба в них вкласти, аби вони працювали?
Так, ми ще проводимо, помімо того, що розписуємо, вивчаємо таврійський розпис поширів, ще у нас є такі акції, як створення оберегу для воїна, або навіть оберега, от збиралися дівчата, жіночки, створювали оберег для дітей, для своїх, створювали, ну і також оберег для родини, особливо це було так от ем, дуже популярно саме перед святами новорічними, да, тому що ми знаємо, що на Новий рік, як правило, закладається те, ну, на свято Нового року, да, закладається те, що м, хочеться, щоб було на протязі цього року. І тому створюються обереги на, на рік для дітей, для родини, для конкретної якоїсь людини, якщо це потрібно. І для чого нам потрібен оберіг? Це начебто наша така, знаєте, віддушина, да, щоб відчувати, що м, ти під захистом. Це, ну, скоріше так, ментально-психологічно, да, але це все одно наша традиція. Значить, ми потребуємо, наша нація потребує захисту, навіть такого ментального. Да, от воно коло мене є, і значить мені буде з ним добре. А от той, хто створює цей оберіг, він обов'язково закладає туди всі думки про саме найкраще. Да? А на сьогоднішній день ми знаємо, що саме найкраще це що? Щоб всі були живі, здорові, ну а все інше ми побудуємо, купимо і так далі. А якщо щось нам, ну, ми не купимо, то значить воно нам не потрібно, <laughs> як я завжди кажу. От. І тому мама зрозуміла, що завжди вкладає на, на щастя, на долю своїй дитині і думки, і молитви туди, хто знає. Да? І ми сьогодні знаємо, що якщо навіть ти молитву не знаєш, але вкладаєш якісь такі гарні, добрі думки, то цей оберіг і буде працювати. Якщо, звісно, ну, просто створюєш так, ну, просто тому, що потрібно, то і він працювати не буде. А от для наших воїнів, да, ми створювали Так, такий оберіг, як нерозлучники. Це є лялька-мотанка, з ниточок мотається, ну, так як я ткаля, тому я все роблю з ниточок. А, от, і там що, який принцип, що дівчинка і хлопчик, або там жіноча і чоловіча лялечка, да, в них одна спільна рука, і вони ніколи не розлучаються. Це робилося традиційно, да, витоки звідки пішли, що це робилося для весільної пари. На весілля молодятам дарувалася лялька-нерозлучники, вірніше ляльки ці нерозлучники, коли обвінчалися і вже йшли додому святкувати, да, з церкви, то несли цю ляльку або поперед себе, або якщо їхали на конях, то чіплялися на е, центральній, ну, така дуга, да, йшла. Для того, щоб люди, які зустрічаються навпроти, е, бажаючи щастя і здоров'я молодим, да, є люди, які бажають щиро, а є люди, які бажають начебто щиро, але не дуже щиро. Да? Так щоб оці нещирі побажання приймали на себе саме ці нерозлучники. А вже молодята залишалися, як, як то кажуть, за оберегом. Да? І для того, щоб потім на протязі всього життя вони йшли, от я кажу, да, бок о бок, не, за руки взявшись не, і не розпускай, розтискаючи рук. Для того, щоб бути завжди разом, завжди в мирі, в щасті, в спокої. От. І тому ми створювали такі е, обереги з патріотичних кольорів жовто-блакитних, для того, щоб воїни на службі своїй, да, ті, які стоять нас сьогодні захищають, е, пам'ятали про те і бачили, що ми їх чекаємо, що їх чекають їх родини, їх діти, і їм є за що воювати.
Наразі ви готуєтеся до виставки «Інша Я». Скажіть, будь ласка, що це за виставка і чому саме така назва?
Да, <laughs> готуємося до виставки. Виставка незвичайна для мене тим, що вона вже в нас планувалася, але не відбулася. Це виставка саме живопису. Я вже казала, що для того, щоб створити гобелен, потрібно спочатку там ескіз створити або промалювати якісь елементи, відчути, да? Відчути кольори, навіть поєднання кольорів. І це все робиться фарбочками. Я пішла трошечки далі, я не просто брала там гуаш чи акварель, а я взяла масло і пішла на природу, вийшла на, на подвір'я, в парк і малювала те, що я бачу. Ну, як правило, це були, ну, трошечки в мене є пейзажів, а, як правило, це натюрморти, тому що це <laughs> простіше можна поставити у себе. Або тобі подарували букет квітів дуже гарний, ти милуєшся, милуєшся, потім думаєш, ай, давай я його намалюю. І І коли ти працюєш над ним, ти спостерігаєш поєднання кольорів, які відтінки цих кольорів, як працює сонечко, да, сонячний промінчик попав на колір, ага, він вже заблищав іншим кольором. І хочеться от вловити цю мить, вловити цей колір, передати цей колір для того, щоб потім, уже створюючи якусь композицію в гобелені, можна було цей ефект використати, ну, якщо це потрібно там, для того чи іншого задуму. От, тому я, е, в мене є такі роботи. Я якби не м, намагалася їх експонувати, створювалися вони там сугубо для себе там, або для своїх рідних. Але м, коли пані Валентина, е, наш куратор і е, засновниця нашого творчого об'єднання «Арт-спокуса», громадська організація, то вона побачила і каже, так потрібно виставити. Потрібно поділитися. Я кажу, ну, може, вони там не, не дуже такої якості, якої потрібно. Там. Вона каже, ні, потрібно поділитися з людьми і принести їм також радість. <laughs> От, і, ну, я зголосилася. І ця виставка у нас повинна була відбутися другого березня двадцять другого року. Але да, ми вже розвісили, ми вже такі були щасливі захоплені, вже почали працювати над рекламою. І тут сталася війна. І нам зрозуміло, що велика перешкода і виставки не відбулося. Тому ми сподіваємось, що цього разу вона все-таки відбудеться, <laughs> ця виставка. От, і хотілося, щоб на сьогоднішній день на ці ці роботи вже інакше сприймаються. Це вже, знаєте, таке враження, що з якогось іншого життя. Із того життя, де було щастя, де був мир, де був спокій. І дуже хочеться, щоб сьогодні е, мої роботи викликали у глядачів такі, такий же самий настрій і м, зарядили їх ще більше на позитив, що все буде добре, буде перемога, і далі буде процвітання, і далі буде ще більше яскравості, ще більше квітів і ще більше щастя.
Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем «Миколаївщина. Культура під час війни» була Наталія Мазур, художниця культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса». Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони за захист.
Дякую.